Привіт-привіт, мої хороші стрільці! Рада вас бачити на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось, яким буде грудень для стрільців. Загальна інформація потокова, що до вас зараз прийде. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації на Телеграм. Стрільці. Ну, розпочнете дуже впевнено. Дуже захочеться, знаєте, десь виступити, з кимось зустрітися, відстояти свою точку зору, щоб вас зрозуміли нарешті. Але показує, що от яка була проблема, така і залишається. Причини сварок ті ж самі, такі ж самі невдачі, ті ж самі пусті запуски або бізнесу, або якихось стосунків. І тут треба розібратися, що саме іде не за планом. Ну, дивіться, вам обнулення йде. Коли у нас там нова луна в грудні, подивіться, новий цикл починається як обнулення. І вже друга вказівка на те, що можуть бути вдома підклади, можуть пронести якісь не дуже добрі подарунки. Стрільці, грудень. Хочеться якийсь новий шлях, хочеться, але є прив'язаність до місця, до міста, до роботи, до грошей, до людей. Зима багато що змінить, але будете дуже сильно страждати. От як постійно згадувати щось в минулому. Не живіть в минулому, тому що да, там була проблема. У вас з якихось стосунків або з якоїсь людини пішов оберт колеса життя в іншому напрямку, у зворотньому. І замість того, щоб рости і розвиватись, ви почали просто жити одним днем, знаєте, важким. І грудень вам підсвітить, що то була за ситуація, що треба зараз змінити. Стрільці, грудень. Очі закриті. Хочу багато варіантів, а нащо вони мені, не знаю. Хочу стосунків, а нащо вони мені, не знаю. Можуть дати стосунки, хто без стосунків. Можуть дати налагодження стосунків. Але у вас якийсь такий важкий емоційний стан. Навіть коли все добре, ви будете чомусь страждати емоційно. Тут кажуть, бери подарки долі, дарунки, бери.
Ти переможеш навіть у трикутнику, якщо ти знаходишся. Тобі тільки здається, що всі твої мрії тимчасові і не мають сенсу. Тобі це здається. Тобі все просто заложили в голову. І у грудні ти зрозумієш, що насправді ти це і є велика цінність. Гроші прийдуть. Гроші вам радість принесуть.